Всіх вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Ще один ноутбук у нас готовий до продажу. Це бюджетна модель, це у нас Asus TUF еф ікс п'ятсот п'ять джі ті. Букви джі ті говорять про те, що ноутбук у нас на процесорі Intel, а саме на процесорі Intel ай п'ять дев'ять триста аш. Детальні характеристики цього процесору, матриці та інших компонентів ви зможете побачити в нас за, на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Там будуть детально всі характеристики розписані. Але ж це повноцінний процесор Intel ай п'ять дев'ять триста, досить потужний, як для повноцінного процесора в порівнянні з енергозберігаючими з серії U. Відеокарта теж дискретна джі ті екс шістнадцять п'ятдесят. Це відеокарта, яка сто двадцять восьмибітна, працює з чотирма гігабайтами відеопам'яті джі ді ді ар п'ять. Також вбудоване відео Intel Graphics шістсот тридцять. В ноутбуці наразі встановлено вісім гігабайт однією планкою оперативної пам'яті ді ді ар чотири. Це достатньо для роботи нормальний обсяг, але ж якщо вас буде цікавити пришвидшення, можна ще дуже легко доставити сюди ще одну планку на вісім гігабайт, тож пам'яті буде шістнадцять гігабайт, вона ще й буде працювати в двохканальному режимі. Ми це можемо зробити за вашим бажанням. Далі, диск, який тут встановлений, він швидкий. Це, бачимо, ес ка Hynix бі сі п'ятсот один, інтерфейс пі сі ай Express. Диск пропрацював п'ятдесят три дні, бачимо, що залишилось шістдесят чотири відсотки здоров'я, але ж цей диск ще буде працювати. Це швидкий диск, як я сказав, ен ві ем і з шиною пі сі ай Express. Якщо буде цікавити заміна цього, цього диска на новий, наприклад, або диск більшого обсягу, без проблем, також ми це можемо зробити. Так, батарея, яка встановлена в цьому ноутбуці, бачимо, має всього п'ятнадцять відсотків зносу, сорок один раз вона була заряджена, розряджена. Від цієї батареї ноутбук цей в режимі перегляду фільмів має працювати більш ніж три години. Відповідний скріншот зробимо, зроблю я тести, скільки він буде працювати точно від батареї. Цей скріншот також буде в нас на сайті, якщо це вас буде цікавити. Так, давайте запустимо тести, щоб побачити, що працює дискретна відеокарта. Так, щодо стану, давайте одразу перейдемо. Стан ноутбука дуже непоганий. Корпус не має ознак якогось великого зносу. Ну, тобто якісь легкі, можливо, потертості є на тачпаді, але ж навіть дивіться кнопки, які ігрові, які зазвичай у нас страждають перші через дуже інтенсивне використання, бачите, вони не затерті. Тому стан ноутбука непоганий.
Так, дивимось тести. G T X шістнадцять п'ятдесят. Ну, до речі, саме на цій відеокарті, на процесорі ай п'ять, ця конфігурація ноутбука, по-перше, працює довше від батареї, по-друге, вона не дуже сильно гріється. Тобто для цього ноутбука з такими конфігураціями поняття перегріву зовсім відсутнє. Крім того, цей ноутбук повністю перебирався у нас в сервісі, тому тут максимально правильно зібрана зараз система охолодження з новою термопастою, і нюансів якихось щодо перегріва чи тротлінга в цьому ноутбуці не буде. Давайте швиденько перейдемо по портах. Давайте тести я вимкну, щоб воно не шуміло нам вентиляторами. По портах починаємо з лівої сторони. Тут у нас роз'єм для підключення блока живлення. Блок живлення з цим ноутбуком оригінальний сто п'ятдесят ват, саме той, який повинен бути. Проблем з потужністю не буде. В комплекті є кабель двісті двадцять вольт для підключення до мережі, ну, тобто під нашу розетку одразу можна користуватись. Так, ідемо по портах. Повноцінна мережа LAN, підключення зовнішнього монітора ейч ді ем ай та три порти ю ес бі два нуль три нуль. Ну, можливо, тут могли би бути вони на більшому дещо на день відстані, але ж е, можна е, працювати з цим ноутбуком. Три порти — це достатньо много. Роз'єм для підключення е, джеку три з половиною дюйма. З цієї сторони портів в нас немає. Тут тільки в нас е, отвор для виводу відведення гарячого повітря та підключення Kensington Lock, якщо вам треба ноутбук закріпити. В нижній, в ниж-, в задній передній частині цього ноутбука портів немає, тобто, як бачимо, всі порти з цієї сторони. Ну, це, мабуть, єдине таке, що по цій моделі мені не дуже подобається, бо я люблю, коли ю ес бі-порти є з обох сторін ноутбука. Але ж можна нормально працювати. Ну, до речі, це, скажімо так, бюджетна лінійка, тому Asus, тому від неї вимагати чогось дуже великого, ну, і не варто. Так, щодо матриці, п'ятнадцять і шість дюйма, шістдесят герц. Давайте одразу побачимо це в параметрах. Дивимось в додаткові параметри. шістдесят герц. Матриця шістдесят герц, ай пі ес або аналог ай пі ес. Точна характеристика буде в нас вказана на сайті. Ну, кути, бачите, в неї чудові. Матриця дуже непогана. Єдиний нюанс, який є щодо матриці, для тих людей, хто дуже прискіпливо ставиться до цього, одразу я продемонструю, що, бачите, ось тут є невеличкі світлі плями, невеличкі досить, на фоні, окрім чистого фону якогось, особливо, мабуть, білого, ну от бачите, на чорному її вже й не видно.
Але ж такі нюанси по цьому ноутбуці, по матриці є. А так матриця дуже класна. Ну, тобто це, скажімо, стандарт для таких ігрових ноутбуків. Гарно, це передача кольорів, ну і стандартні шістдесят герц. Щодо, а, одразу є камера. Камера працює, перевірена для тих людей, кому вона обов'язково потрібна. Ну і пластикова кришка матриці, бачите, теж в дуже гарному стані. Можна сказати, що майже немає, а може і немає подряпин. Тому сам ноутбук знаходиться в дуже непоганому стані. Ноутбук приїхав з дрібною проблемою материнської плати, потребувалася заміна одного конденсатора. Тобто на подальшу роботу цього, цього ноутбука ця проблема не буде впливати. І в будь-якому разі на всі ноутбуки, які в нас продаються, ми вже почали давати розширену шестимісячну гарантію ексклюзивну. Небагато хто дає таку гарантію на свої ноутбуки, тому що ми впевнені в тому, що за ноутбуки ми продаємо і в якому стані. Якщо у вас є якісь питання щодо цього ноутбуку, ви їх можете задати за цим номером, Telegram, Viber, він буде в описі до цього відео, ви зможете подивитись. Також, якщо ви в Києві знаходитесь, ви можете приїхати до нас в сервіс, запустити на цьому ноутбуці будь-які тести, які вас будуть цікавити, щоб перевірити ті нюанси, подивитись на нього вживу, як то кажуть. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, також ви можете його без проблем безпечно замовити. Робиться таким чином, ви передоплачуєте тільки доставку триста гривень до вашого відділення нової пошти. На залишок суми цей ноутбук їде накладеним платежем після плати. Коли він приїжджає до вас, система на ньому вже встановлена. Драйвери, як бачите, всі проставлені для всіх пристроїв. Він буде заряджений на сто процентів батарея, тобто ви зможете навіть перевірити дещо без живлення. Також, як я сказав, буде блок живлення з кабелем, одразу можете підключити до мережі двісті двадцять вольт і перевірити його вже в режимі максимального навантаження. І після того, як ви впевнилися, що все працює, ви зможете його сплатити та користуватись далі, ну, принаймні шість місяців якихось проблем у вас не буде. Ну і навіть за сплином, як сплине термін гарантійний, ми все одно обслуговуємо індивідуально наші ноутбуки, які покупались на сервісі, тому що ми відповідально дуже ставимось до нашої репутації. Тож, ось такий бюджетний Asus TUF. Це така модель, вона буде не дуже дорога, вона буде вирішувати ті задачі, які вам треба. Ну, тобто ноутбук це ж таки ігровий, він потужний, навіть можна гратись в ігри, не на ультра настройках, але ж на нормальних. Ну, або вирішувати які, якісь інші теж потужні задачі. Бо повноцінний процесор ай п'ять дев'ять триста, відеокарта джі ті екс шістнадцять п'ятдесят повноцінна, дискретна, чотири гігабайти відеопам'яті.
з вісьма або, якщо ви забажаєте, з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті на швидкому диску двісті п'ятдесят шість гігабайт N V M E P C I Express, ну, до речі, з батареєю всього на п'ятнадцять відсотків зносу. Asus F X п'ятсот п'ять G T в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд, до побачення.